У дві тисячі вісімнадцятому році на E три компанія Bethesda анонсувала декілька великих проєктів. Але, мабуть, однією з найгучніших новин виставки став анонс довгоочікуваної The Elder Scrolls шість. Наступниці вже легендарного Скайриму і спадкоємиці всієї серії стародавніх сувоїв. Фанати Всесвіту TES та звичайні гравці були у захваті від можливості незабаром дізнатися більше про майбутню велику гру Bethesda. Знали б вони, що на них чекає. З моменту виходу першого і єдиного тизера минуло вже шість років, а нової інформації від студії майже не з'явилось. Але в цьому відео ми постарались і зібрали усі наявні факти про The Elder Scrolls шість, можливу дату виходу, очікування студії, використаний ігровий рушій. А також ми поділимось популярними теоріями та припущеннями фанатів. Та перед тим хочемо подякувати нашим спонсорам та спонсоркам. Ви найкраща підтримка для нашої команди. І лише завдяки вам відео продовжують виходити, а канал має змогу розвиватись. Якщо ви також хочете долучитися до фінансової підтримки, посилання на Patreon, Монобанку та спонсорство на YouTube знайдете в описі під відео. Для патронів існує чат у Телеграм із командою, де можна обговорити ігри та просто потеревенити про життя. А половину зібраних коштів ми завжди передаємо на потреби Зе Се У. Почнемо з інформації, яка є більш-менш точною. Наприклад, із інтерв'ю виконавчого продюсера Bethesda Тодда Говарда газеті The Telegraph нам стало відомо, який ігровий рушій використовуватиме майбутнє The Elder Scrolls. Ним стане власний рушій студії Creation Engine, а точніше його оновлена та розширена версія Creation Engine два. Вперше він був створений спеціально для Skyrim на основі рушія Gamebryo, який використовували для минулих частин TES. Згодом Creation Engine став основою для створення Fallout чотири і Fallout сімдесят шість. А у дві тисячі двадцять першому році Bethesda оголосила про розробку нової ітерації Creation Engine два, який був використаний для Starfield. І у майбутньому саме на ньому працюватиме The Elder Scrolls шість. Думки щодо цієї новини розділилися. З одного боку, багато гравців вважають рушій Bethesda застарілим, адже його ядро існує ще із часів The Elder Scrolls три Morrowind. І компанія недостатньо оновлює функції рушія для нових ігор, через що вони часто виглядають менш технічними, ніж проєкти інших студій. Це виливається в багато обмежень, які, зокрема, можна побачити і у Starfield. Часті екрани завантаження, графіка, що місцями не дотягує до сучасного рівня, незграбна та дивна лицьова анімація та вже невід'ємні і культові для студії баги.
Хтось може назвати це фірмовим стилем ігор Bethesda, але інші вважають ці недоліки вагомим аргументом перенести майбутні проекти на альтернативний рушій, наприклад, Unreal Engine п'ять. Проте зміна ігрового рушія – це не тільки дорого, адже студії буде необхідно оплачувати ліцензію, а й банально складно. Співробітникам доведеться опановувати та пристосовуватись до інструментарію нового програмного забезпечення, що може призвести як до нижчої якості гри, так і до відкладення майбутньої TES на довгі роки. До того ж, насправді Creation Engine має достатньо сильних сторін. По-перше, він був створений Bethesda для ігор Bethesda. Тож студія повноцінно володіє рушієм. І до виходу The Elder Scrolls шість деякі його функції оновляться. Також Creation Engine дуже люблять у ком'юніті модерів, зокрема за наявність Creation Kit – інструменту для створення модифікацій. І це ще один аргумент не переходити на новий рушій, адже моди завжди були величезною частиною серії сувоїв. Частково саме вони є причиною, чому в Skyrim грають і сьогодні. Фанатам вдається вижимати з рушія версії дві тисячі одинадцятого року усе і покращувати геймплей, візуал, оптимізацію, створювати цілі окремі локації та лінійки квестів. Тож нам залишається лише сподіватись, що розробники та геймдизайнери зможуть наповну використати потенціал Creation Engine два. Хоча, дивлячись на успіхи останніх релізів студії, надій усе менше. Іншою контроверсійною новиною є інформація про платформи, на яких з'являться майбутні сувої. У дві тисячі двадцятому році Microsoft придбали Bethesda ZeniMax Media. І хоча вони не висували вимог до ексклюзивності, але є великий шанс, що наступна The Elder Scrolls не з'явиться на PlayStation. Це можна прослідкувати і за останніми релізами Bethesda. До прикладу, у Starfield досі не можна зіграти на пі ес п'ять. Він доступний лише користувачам П К та Xbox. І, схоже, реліз на консоль Sony не планується. Генеральний директор Xbox Game Studios Філ Спенсер сказав, що бачить таке ж майбутнє і для TES в інтерв'ю журналу джі к'ю. Мова не йде про покарання будь-якої іншої платформи. Я принципово вірю, що всі платформи можуть і далі розвиватися. Але для того, щоб бути на Xbox, я хочу, щоб ми мали змогу принести повний пакет того, що в нас є. І це було б правдою, коли я думаю про Elder Scrolls шість. Проте, з огляду на те, що з моменту виходу Skyrim пройшло вже тринадцять років, студія може планувати продати якомога більше копій нової гри серії. А це передбачає вихід на всі можливі платформи. До того ж, Skyrim перевипускався і портувався вже на стільки пристроїв, що це породило окремий пласт мемів. Тож є шанс, що нова Elder Scrolls продовжить цю традицію і з'явиться на усіх доступних платформах на релізі або із часом.
Щоб хоч трохи дізнатися, якою буде майбутня TES, важливо знати, якою її уявляють самі творці, чи якою вони хочуть, щоб її уявляли ми. За час, що нова частина перебуває в розробці, Тодд Говард дав численні інтерв'ю, у яких поділився своїм баченням. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році він зазначив, що Bethesda очікує, що майбутні сувої матимуть таку ж тривалість життя, що і Skyrim. Люди гратимуть у наступну гру Elder Scrolls протягом десятиліття, двох десятиліть. І це насправді змінює ваше уявлення про те, як ви проєктуєте її із самого початку. Дійсно, Skyrim залишається найвдалішим проєктом студії, і, схоже, повертатись до нього перестануть іще не скоро. І зрозуміло, що компанія прагне повторити цей успіх. Іншою цікавою думкою Тодд Говард поділився в інтерв'ю журналу джі к'ю. На питання, чого вони хочуть досягти із цією грою, він відповів, що розробники прагнуть, щоб вона стала найкращим симулятором фентезі світу. Також Тодд Говард наголошує, що новий підхід команди полягає в тому, щоби поглянути на кожну систему гри та подумати, якою б не була ця система, наскільки глибокою ми можемо її зробити. Ці слова звучать чудово і в дусі старих частин, у теорії. Проте їх легко спаскудити неправильною реалізацією. І оцінюючи останні роботи Bethesda, страхів, що так і станеться, все більше. Найкращий симулятор фентезі світу нагадує нам про імерсивність ігор серії стародавніх сувоїв, про їхні світи, у які можна було занурюватись і загубитись там на десятки, сотні годин, про атмосферу і відчуття вільності та дослідження. Але розробники з легкістю можуть перетворити це на буквально нескінченні й однотипні генеровані квести та безмежний, але порожній і безликий відкритий світ. І, на жаль, саме такий підхід ми побачили у Starfield. Підсумовуючи, Bethesda не варто намагатися зробити гру, у яку можна грати нескінченно. Необхідно створити світ, у який завжди хотітиметься повернутись. Чи зможуть розробники повернутися до класичної формули і повторити ті аспекти, за які гравці люблять The Elder Scrolls, ми дізнаємося лише після виходу шостої частини. Дата її виходу є найобговорюванішою темою і найбільшою загадкою. І, на жаль, як би сильно фанати не хотіли скоріше побачити гру, точного терміну все ще немає. А єдине, що можна сказати, що до того ще довго. Це стає зрозуміло зі слів представників Bethesda. Вони радять гравцям запасатись терпінням і не очікувати релізу найближчим часом. А з коментарів Філа Спенсера можна зробити висновок, що The Elder Scrolls шість не вийде до дві тисячі двадцять шостого або навіть дві тисячі двадцять восьмого року. Це також може свідчити, що нові сувої будуть випущені вже на нове покоління консолей, поява яких прогнозується на дві тисячі двадцять восьмий рік. Зараз гра знаходиться в стадії активної розробки. Як йдеться в дописі Bethesda Game Studios, до тридцятиріччя серії уже існують перші збірки, які тестують розробники. Але зважаючи на потенційну дату виходу і масштаби проєкту, це ще зовсім ранні білди. Стільки років очікування без хоч якихось новин та точної інформації обурює фанатів. Як це часто буває з Bethesda, це стало основою для жартів від гравців, що в кращому випадку в The Elder Scrolls шість зможуть пограти хіба що їхні онуки. Сам Тодд Говард визнає, що, можливо, такий ранній анонс був не найкращою ідеєю. Він каже, що хотів би зробити це більш невимушено. Залишається запитання, коли ми дізнаємося більше про шосту частину? Чи скоро може вийти повноцінний трейлер? Чи з'явиться інформація про місце подій у грі? Відповіді на ці питання невтішна. Скоріше за все, Bethesda продовжить свою традицію і почне рекламну кампанію та розкаже нам про майбутні сувої незадовго до їхнього виходу. Так було зі Skyrim, трейлер до якого вийшов наприкінці дві тисячі десятого. А менше ніж через рік ми вже побачили саму гру. А Fallout чотири взагалі був анонсований і випущений в один рік. Тож нам поки що залишається лише здогадуватись та будувати теорії. Майбутня TES також має шанс стати останньою частиною серії для Тодда Говарда, який працював над The Elder Scrolls ще із часів Daggerfall тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а потім був керівником проєкту під час розробки наступних частин.
One where, like, I probably shouldn't say this, but if I do the math, I am not getting any younger. How long do people play in Elder Scrolls for? That may be the last one I do. I don't know.
The last Elder Scrolls.
The last Elder Scrolls.
Yeah.
Yes.
І хоча заперечувати його контроверсійність, особливо останніми роками, важко, проте він усе ж став у витоків стародавніх сувоїв і відчутно вплинув на те, якими вони є сьогодні.
Yes.
Тому навіть складно уявити майбутнє серії без Тодда Говарда, але це точно буде цікаво. Після TES три Morrowind події кожної гри серії завжди відбуваються в одній із провінцій Тамріелю. В Oblivion нам у всій красі показали Сіроділ. І, до речі, якщо вас цікавить, що ж сталося із Сіроділом у TES чотири, то у нас на каналі є відео, про що був Oblivion. Радимо до перегляду. Сюжети ж Skyrim та Morrowind відбуваються в одноіменних провінціях. Тому що до локації, яка постане перед гравцями у новій частині, висувається безліч гіпотез. Ми не зможемо в одному відео розповісти про усі. Але якщо вам цікава ця тема, то обов'язково пишіть у коментарях і, можливо, ми присвятимо цій темі окреме відео.
Вище згадані куточки Тамріелю фанати одразу викреслили з можливих місць подій, адже вони вже фігурували в номерних частинах серії. Натомість найбільше припущень будуються довкола Гайрока та Гаммерфела, зокрема тому, що краєвиди, зображені в трейлері, найбільше нагадують територію саме цих двох провінцій. Також на користь Гаммерфела говорить твіт на офіційному акаунті TES. Деякі гравці вважають, що розташування свічок є натяком на майбутню локацію, а у Elder Scrolls Online більша частина Гаммерфела недоступна для дослідження. Можливо, саме тому, що розробники хочуть приберегти цю локацію для сольної гри. Загалом, ось таких деталей, як вагомих і лорних, так і маленьких та незначних купа, а дізнатись, які з них дійсно мають сенс, гравці зможуть іще не скоро. Саундтрек у серії The Elder Scrolls є не просто невід'ємною частиною її унікальної атмосфери. Для багатьох фанатів він є її серцем. Впізнавані та неповторні звучання і мелодії прекрасно доповнюють пригоди на Тамріелі. А випадково почуті треки Reign of Septims чи Nerevar Rising можуть миттєво занурити фаната в атмосферу пригоди і викликати бажання вкотре повернутися у світ стародавніх сувоїв. Над саундтреками до останніх трьох номерних частин TES працював уже культовий Джеремі Соул. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році він повідомив на своєму акаунті Facebook, що наразі не бере участі у створенні The Elder Scrolls шість. Також він додав, що «я ніколи не відвернувся б від TES і вважаю, що моя участь буде залежати від творчого рішення з боку Bethesda». Можливим кандидатом на посаду композитора в новій частині є Інон Цур, який працює над музикою для ігор із двотисячного року. Він є творцем не менш легендарних саундтреків, наприклад, до Fallout New Vegas чи Dragon Age Origins. Також він давно і тісно співпрацює з Bethesda. Саме Інон Цур написав музику до нещодавньої Starfield та мобільної гри у всесвіті сувоїв The Elder Scrolls Blades. Тож, хоча такий визначний елемент всесвіту сувоїв, як саундтрек, назавжди зміниться, можна сказати, що він у надійних руках. І нам, як фанатам серії, варто враховувати й готуватися до того, що ще безліч важливих деталей світу The Elder Scrolls зміняться назавжди. Невідомо на краще чи на гірше.
Та, скоріш за все, наше повернення на Тамріель буде зовсім далеким від того першого проходження, у якому ми закохались у серію стародавніх сувоїв. На цьому наша розповідь про усі новини й чутки щодо The Elder Scrolls добігає кінця. Ставте вподобайки, діліться у коментарях вашими очікуваннями від шостої частини. А якщо хочете знову занурюватись у атмосферу стародавніх сувоїв, можете подивитись наші відео по цьому всесвіту. Наприклад, про створення Нірну чи історію Темного братства. І скоро знову почуємось на GameWiz.